Вітаю, виноградарі! Гібридна форма вальок Вишнівецького. Потужне гроно. В подальшому відео дивитися, хто дуже прихильник валька і любитель валька, не рекомендую. Четвертий рік він у мене. Кожен рік я його старався проріджувати. Ви бачите, яке гроно. Як качан кукурузи, ні одна ягодка не шевелиться. Ні одна ягодка не шевелиться. І ось що я маю. От беремо гронку. Це поменше. Бачите, да? Сіра гниль завелась всередині. Вон ще далі є. Далі йде дашуня. Я обробляв його свічем від гнилі. Перед цвітінням, після цвітіння і ніби вже як перед тим, як гроно мало бути вже плотним. Але цього року я вирішив, оскільки відео дивлюсь любителів валька, ніхто не проріджує, особливо там в кого на арках він. І прекрасні форми все. Ось я вже це останні гронки залишились. А зараз вам покажу, що було перед цим. Оце вже я грона прорідив. Воно вже дихає, шевелиться. Так. Але от скільки ягодок всередині було загнивших. Сіра гниль. І як було його ще обробляти, сіру гниль, як те гроно, туди той свіч не задуєш ніяким чином. Ось подивіться, ще гронка, які попроріджував на кінець. І що лишилося на землі. Половина тих ягод вже загнились. А зараз пройдив я його, гронко дихає. Зараз задую свічем всередину. Може, вже далі так гниття не буде. Я рахую гібридні форми, які мають ось такі плотні грона, не вартує тримати. Вальок, ти в мене останній рік. Більше я не хочу з тобою мати діла. З такими гібридними формами. Ось така гронка. Тут поза кілограм, півтора кілограма як льоду. Зараз я боюся вже всередину лізти. Зараз почну з одного боку. Не, не знаю навіть як, як влізти туди. От по одній ягодці видавлювати. Про влізти до нього всередину глянути. Всередині там сто процентів йде загнивання. Гроно не дихає, гроно плотне. В нас ідуть дощі.
І сіра гниль, от спасись від неї. Так що отак. Останній рік вальок в мене. Усім пока.